Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Спеціальний ефір на радіо НВ, друзі, триває. Звуть мене Юлія Петрова, і ще одну годину проведу в цьому ефірі. Про Сполучені Штати Америки поговоримо зараз. Спробуємо з'ясувати, навіщо Трампу Гренландія і Панамський канал, і що означають його відверто провокативні заяви. На прямий зв'язок зі студією виходить Вікторія Вдовиченко, співдиректорка програми «Майбутнє України» Центру геополітики, Кембриджський університет. Пані Вікторія, доброго дня, слава Україні!
Героям слава, я вітаю всіх з Різдвом.
Тож ми вас також вітаємо. Звісно, хороше, красиве свято. Святкуватимемо, напевно, у повні вже після перемоги України у цій війні. Ну, а ми зараз говоримо про Дональда Трампа. Газета The New York Post із посиланням на джерела із оточення Трампа написала, що обраний президент США налаштований придбати Гренландію і повернути Панамський канал під контроль Сполучених Штатів. Президент налаштований на 100% серйозно, зазначив один із співрозмовників видання. Інше джерело додало, що, на думку Трампа, імперії, які не прагнуть до розвитку, приречені на занепад. Зазначається також, що політик захоплюється своїми попередниками, які підтримували ідею територіальної експансії. Скажіть, будь ласка, такі відверто провокативні заяви Трампа, що вони можуть означати і наскільки вони можуть бути небезпечними? Цікаво, що звучать вони не від першої особи, не від самого Трампа, а так опосередковано. Таке промацування ситуації, що взагалі відбувається.
Давайте я, пані Юлія, додам ще одну частину цієї новини. Після того, як така інформація була озвучена, уряд Данії оголосив про збільшення витрат на оборону Гренландії, тому що для них вони говорять, тому що це їхній національний інтерес і оборонний пакет, який вони хочуть виділити в зв'язку з цим, про це якраз на повному серйозі оголосив міністр оборони Данії Трольс Лунд Польсен, щонайменше буде становити 1,5 мільярди доларів.
Угу.
Тобто, попри те, що є доля іронії, як ми знаємо, в геополітиці немає долі іронії, є дуже прагматичні кроки, які має кожна країна робити. І, зокрема, Гренландія, <clears throat> яка якраз контролюється Данією, як ми знаємо, то про такі заяви, чи точніше на такі заяви відреагувала цілком серйозно. Ну а тепер, щоб відповісти на ваше запитання, те, що ми точно передбачаємо 2025 рік, який буде таким самим незмінним в контексті того, що Дональд Трамп буде продовжувати мати чи надавати нам велику кількість провокативних заяв і такого ж самого масштабу, крім того, що Можливо, ще, не знаю, частина якоїсь іншої території з'явиться в 2025 році, коли новообраний президент Сполучених Штатів буде говорити на якісь із територіальних претензій. Але якщо проаналізувати в певному контексті, тому що з яким, не знаю, повідомленням це було сказано, то більше про те, що Дональд Трамп буде епатувати для своєї внутрішньої аудиторії, і саме на це було більше спрямоване такі повідомлення, щоб показати, знову ж таки, міць Сполучених Штатів, те, що Америка є незламною, єдиною і так далі. І такі повідомлення виключно треба трактувати для внутрішньої американської аудиторії, яка якраз на це була направлена, щоб показати їм єдність і так далі. Чи насправді буде Сполучені Штати думати про, там, скажімо, такі експансійні розширення, ми точно не прогнозуємо і тому просимо тих наших слухачів і глядачів, які нас слухають, з долі іронії, але сприймати Дональда Трампа як людину, яка абсолютно неординарно буде, в тому числі і в наступному році, говорити дуже багато речей. І я думаю, що ми зараз, напевно, що повернемося до тих заяв, які він говорив щодо України.
Трамп вміє дивувати, принаймні, своїми заявами, і провокувати також вміє. Добре це чи погано, ну, знаєте, відкрите питання залишається зараз. Інше питання, а як такими провокативними заявами, не тільки щодо Гренландії, щодо Панамського каналу, може використовувати Україна у боротьбі з Російською Федерацією. Про це, я також сподіваюся, поговоримо. The New York Post додає, до речі, що Трамп схильний до провокації, до кінця не зрозуміло, чи буде він намагатися реалізувати свої заяви на практиці, але якщо він це зробить, зіткнеться із жорстким опором світових лідерів, які будуть заперечувати будь-які спроби підірвати їхній суверенітет. І тут, власне, я хотіла вас уточнити, запитати, а як вони це збираються робити, і взагалі, чи здатна Європа зараз протистояти Трампу? І бачите, маємо дійсно свіжі повідомлення про Данію, ви вже про це згадали, в новинах ми про це свіжих почули, що дійсно Данія посилює оборону Гренландію після отаких провокативних слів Трампа. От поясніть, будь ласка, як Європа може чинити опір Трампу?
Ну, чинити опір Трампу, знаєте, це дуже така медійна заява.
Угу.
Європейський Союз, який складається так само, як і європейські партнери Північно-Атлантичного альянсу, це угруповання незалежних держав. І кожна держава має і діє згідно принципів і власних статутів або ж конституції, ну і, в принципі, згідно що Маастрихтського договору засадничого для Європейського Союзу або ж Вашингтонського договору, що заєдне засадничим для Північно-Атлантичного альянсу. Як можуть протистояти в даному випадку таким заявам Дональда Трампа? Ну, кожен по-різному. Чому? Тому що, ну, подивіться, наприклад, що ми щойно навели, Данія вже відреагувала. Інші країни, якщо ми говоримо про обороноздатність і посилення безпеки в Європі, скоріше на це, напевно, ваше запитання було направлено, то, звісно, будемо говорити, яким чином країни Європейського Союзу і європейські партнери Північно-Атлантичного альянсу думають про збільшення і з одного боку оборонних бюджетів на 2025 рік. Як ви знаєте, протягом грудня місяця велика кількість якраз голосувань в парламентах цих країн відбувалася за бюджети 2025 року, з багатьма, в тому числі і невідомими, в контексті, що одні партії підтримували більше, інші менше, як це ставалося, для прикладу, в Італії, в Іспанії, менше в Федеративній Республіці Німеччині, і теж дискутувалося в Французькій Республіці, для прикладу. Або ж буде збільшувати оборонні контракти і робити так само орієнтир на те, щоб робити спільні оборонні або ж підприємства, або ж замовлення, або ж експортувати власні технології. Якраз про останню із них повідомлення йдуть також від Данії, яка якраз передаватиме разом із Нідерландами для України, експортуватиме, точніше, правильно, свої високотехнологічні розробки для того, щоб вони використовувалися на території України. А щодо інших країн, ми будемо говорити і Північну Європу безпосередньо, або такі партнери, як Польща і Румунія, які безпосередньо знаходяться на кордоні разом з нами, то, звісно, кожна із країн по-різному готується, що політично піднімаючи питання про те, яким чином, знову ж таки, орієнтир як Європейського Союзу, так і самого НАТО в 2025 році буде на те, щоб забезпечувати власну безпеку і оборону. І нещодавно були якраз саміти, що країн Північної Європи разом із розширеними країнами Балтії і Польщею, і Румунією, що і відбувалися перемовини разом за участі, зокрема, української сторони, коли обговорилося такі регіональні об'єднання, яким чином вони можуть допомагати не тільки Україна, насправді допомагати ним же самим, для того, щоб ті технології, які розробляються за кордоном, вони випробовувалися на території України і таким чином посилювали обороноздатність не тільки нашої держави, але в першу чергу і інших країн безпосередньо.
Угу.
Є велика кількість, звісно ж, невідомих в контексті того, як, яким чином і в якому об'ємі це буде виконуватися в 2025 році, тому що одне питання, коли ми говоримо про посилення обороноздатності і запуск нових, скажімо, ланцюгів виробництва озброєнь, це не відбувається так швидко, як ми собі думаємо. Для цього потрібно декілька років. Ось чому 2025 рік він, скажімо так, для країн Європейського Союзу і для європейських партнерів НАТО він є більш критичним. Чому? Тому що для запуску нових виробництв їм потрібно буде ще трохи часу. І орієнтиром, коли це безпосередньо станеться, буде кінець 2025 року, перепрошую, голос трохи бринить, а початок 2026 року безпосередньо. Ось такі новини ми поки що маємо. Пані Юля, передаю вам слово.
А скажіть, як провокативні заяви Трампа, із яких ми починали нашу сьогоднішню бесіду, власне, корелюють із його ідеями припинити війну в Україні? Я так розумію, що Трамп може сьогодні щось сказати, а завтра повідомити: заспокойтеся, я просто пожартував. І для нього це абсолютно нормально.
І тому ми і почали нашу розмову про те, що провокаційні заяви будуть епатувати в 2025 році, особливо на початку 2025 року, до моменту його інавгурації.
Угу.
Точно відбудеться до моменту інавгурації не тільки епатажні заяви, але ще й візит Кіта Келлога, спеціального представника Сполучених Штатів з питань України в даному випадку. До Києва ми прогнозуємо так само, як і до низки інших держав, для того, щоб, скажімо так, збирати не тільки заяви, а позиції безпосередньо цих держав щодо того, яким чином після 20 січня коригуватимуться заяви самого Дональда Трампа. Абсолютно справедливо ви кажете, що такі заяви будуть масово вкраплюватися і певним чином протирічити одна одній іноді, якщо прослідковувати їхній зміст. Чому? Тому що вони більше направлені на так зване клікбейтне мислення, коли одна частина аудиторії їх запам'ятовує, інша їх зовсім не запам'ятовує, сприймає виключно ті, які нашаровуються чи даються на загальну аудиторію виключно в той день, коли вони подаються, без того, щоб їх аналізувати чи прогнозувати. Що точно для нас неймовірно важливо, це те, що дійсно зараз, особливо протягом останнього тижня, відбулася величезна кількість таких, скажімо, масованих, я б сказала, матеріалів, які видавалися не тільки американськими, а ще й європейськими медіа, які були спрямовані певним чином, щоб їхні спільноти, ну, мали відповідь, знаєте, на питання, що насправді відбувалося в Брюсселі минулого тижня, до чого прийшли лідери, що думає про це Трамп, яким чином, я цитую в даному випадку, буде завершення війни в Україні, яким чином прийде мир у 2025 році. І отаке підігравання з аудиторіями, воно насправді неймовірно небезпечне. І з ним найважче іноді для нас, експертів з України, боротися. Чому? Тому що для нас пробити таку щит медійних масованих аналітичних матеріалів, які мають або власні джерела, анонімні дуже часто, або підсумовуються певним чином опитуваннями, виводячи іноді навіть хибні висновки або ж напівхибні висновки, що інтерпретуються дуже по-різному в різних спільнотах. Тому
Угу.
ми це побачили і вчора, і позавчора напередодні Різдвяних свят, і той самий Washington Post, і той самий New York Times говорили і про зміну риторики Володимира Зеленського, і про підготовку, і про те, що Україна готується. В Італії це взагалі дуже цікава історія. Цікава, мається на увазі небезпечна з точки зору риторики історія сталася, коли не зовсім, а точніше навіть абсолютно неправильна інтерпретація відбувалася слів президента України, і відповідно робилися висновки, потім вже ж і матеріали спростування були. І ми бачимо, що така от концентрація медійна, вона спрямована виключно на те, що хоче бачити західна аудиторія, а не те, що хоче, або насправді те, що відбувається не тільки на території України, а те, що насправді відбувається в світі.
Те, що воно є насправді.
Тобто створюється така, знаєте, подвійна реальність, реальність, яка бажана видається за дійсну, скажімо так.
І цю ситуацію може активно використовувати в інформаційних війнах Російська Федерація. Ми про це також добре розуміємо. Я пропоную повернутися до Кіта Келлога. Ви згадували цю людину, спеціальний представник Сполучених Штатів із питань України та Росії, принаймні з 20 січня, як ми розуміємо. Зараз він претендує на цю посаду, і Трамп це озвучував. А ось що каже Кіт Келлог. Новообраний президент США Трамп хоче досягнути справедливого, стійкого і безпечного миру в Україні і уникнути помилок мінських угод. Це, звісно, нас тішить, але яка альтернатива Мінську? Чи існує вже так званий план Трампа по завершенню війни? Тому що преса про це писала, що кілька планів є, і Трамп намагається визначитись зараз. Але, по суті, такої єдиної консолідованої думки ми ще не бачили. І не бачили озвучених Трампом ідей. Ну, крім думок про те, що за 24 години завершити війну і усіляких інтерпретацій з цього приводу. Яке бачення ситуації зараз? За 25 днів, між іншим, до інаугурації Трампа. І це правда, це дійсність.
Я вам дякую за це запитання, тому що дійсно учора на каналі Fox Business були і ці слова, і так само, як і повторювалися ще раз слова Дональда Трампа про те, на Fox News, точніше, навіть про те, що є такий план. Я би сказала, як, і це моя абсолютно особиста позиція, є певні ідеї планів, але немає єдиного плану. Ось чому якраз я ще раз можу повторитися, що оця поїздка або підготовка цієї поїздки Кіта Келлога по державах Європи, в тому числі візит до Києва, він є якраз для того, щоб підкріплювати один із сценаріїв цих планів, чи давайте назвемо це сценарій насправді, для того, щоб потім його безпосередньо представляти Дональду Трампу, і він частково буде той напрям, який буде обирати, буде озвучувати якраз на інавгурації. Це однозначно, ми це прекрасно розуміємо. А ось чи є остаточне бачення в американської сторони, назвемо це так, у них є декілька. І якраз доля іронії певним чином полягає в тому, хто буде цей план чи ці сценарій представляти в фінальному розрахунку, і хто зможе бути тим найбільш переконуючим аргументом, чи дати той переконуючий аргумент, що підкріпить саме ось цей план, який обере Дональд Трамп. Тому що насправді із такої масованої кількості заяв, яка іноді протирічить одна одній, є ще один висновок, про який ми можемо абсолютно щиро зараз сказати наприкінці 2024 року. Немає бачення у Дональда Трампа безпосередньо, яким чином він хоче, <laughs> ну там, скажімо, або садити за стіл перемовин, як він іноді це цитував, або завершувати війну, або не дозволити Росії виграти і так далі. Да?
Ну от, власне, даруйте, я вас перебиваю, бо Келлог каже про Трампа, що той хоче справедливого, стійкого і безпечного миру, але знову-таки ми не розуміємо, а що вони розуміють під справедливим, стійким і безпечним миром.
Тобто
Це Україні взагалі підходить?
це абсолютно точно, і тому якраз ще раз наголошую, моє особисте бачення полягає в тому, що такі плани, які зараз насправді лежать на столах в американських кабінетах, не завжди вони для нас, як для українських експертів, відомі, але те, що ми однозначно наголошуємо, що без справедливого і довготривалого миру будь-яке із завершення воєн чи сідання за стіл перемовин, вони не є резонними і раціональними. Чому? Тому що в першу чергу не тільки слова Каї Каллас, високого представника Європейського Союзу, ми можемо повторити, але інших лідерів європейських країн, про те, що навіть удари сьогоднішні, або точніше сьогоднішньої ночі, які відбувалися по території України, говорять про те, що російський очільник точно не готовий бути або сідати за стіл перемовин. Це означає, що він готовий продовжувати як тільки може і скільки може, скажімо, свою масовану атаку, і так само, як і вторгнення або амбіції подальшого вторгнення проти і українців, і насправді експансійно проти української території безпосередньо. І це якраз той аргумент, який насправді ми, як експерти, іноді розходимося з точки зору того, як це буде сприйнято американською стороною, але отут якраз ми суголосні, що оця риторика експансійна російського очільника, вона якраз може спрацювати в дуже позитивне русло щодо сприйняття саме Дональдом Трампом розуміння довготривалого і справедливого миру як ключової і засадничої бази для того, щоб потім колись дійсно сідати за стіл перемовин. Якраз в цьому, без ось цього роз'яснення і відбулася ось ця медійна масована атака минулого тижня, як я її називаю, коли медійні агенції, так само як і деякі з експертів і журналістів, неправильно трактували слова президента України і робили такі дуже карколомні і гучні заголовки своїх видань або журналів, газет онлайн, що Україна там вже готова на здачу території. Я, до речі, це цитую, щоб вже готова сідати за стіл перемовин ось таким чином. Тому ситуація, я ще раз кажу, медійна, вона дуже іноді не допомагає, але певним чином пояснює, що така хаотичність заголовків – це в першу чергу хаотичність думок. А якщо ми говоримо зараз про американську сторону, то це саме про американську сторону. Але хаотичність думок є не тільки в американської сторони, в багатьох лідерів, в тому числі і в Європі, зокрема.
На превеликий жаль. А ще Дональд Трамп заявив в Аризоні, що чекає на зустріч із правителем Російської Федерації Путіним, аби закінчити війну в Україні. І тут знову таки до вас запитання, чи вірить Трамп в те, що ця зустріч здатна змінити перебіг війни або і взагалі її завершити? Невже в нього на це вистачає його даруйте наївності?
Я не знаю, хто йому порадив такі слова говорити. Ну, напевно, що це все ж таки є ще доля з того, що сам Дональд Трамп хоче привносити в кожної зустрічі своєї аудиторії, тому що, знову ж таки, це зустріч, яка орієнтиром якої була американська або так звана внутрішня аудиторія, так, коли аудиторії даються ті меседжі, які вона хоче почути. Да? Тобто вона хоче почути про те, що у 2025 році буде мир, і ніхто не пояснює або навіть не аргументує далі, яким чином чи як цього досягнути. І Дональд Трамп запропонував, знову ж таки, орієнтуючись саме на це, без пояснень, що така зустріч потенційно з російським очільником може допомогти, скажімо, в цьому процесі. А звісно, що ми прекрасно розуміємо, навіть під час військових дій чи воєнних, якщо правильно, дій, ми знаємо, що в історії є такі приклади, коли лідери не перестають спілкуватися, це правда. Але чи призведе це до бажаного результату, того, якого хоче Дональд Трамп безпосередньо, тому що ми про нього говоримо, тут точно я, як експерт, не можу передати такий ефект захоплення його фразами, тому що в першу чергу це підігравання для внутрішньої аудиторії, яка ніяким чином не може поки що реалізуватися в дійсності по тій простій причині, що немає такого бажання у російського очільника безпосередньо приймати таку зустріч або навіть говорити про її наявність, про що насправді російська сторона одразу ще й відреагувала, тому що про такі амбіції Дональд Трамп уже не вперше повідомляє для своєї внутрішньої аудиторії, ну і російська сторона абсолютно в даному випадку резонно доволі аргументує це, тому що у них немає такого бажання, хоча вони не розуміють такої зацікавленості безпосередньо.
Ну, от Пєсков казав, що жодних реальних імпульсів для організації зустрічі Путіна і Трампа поки що не було, але ж і дима без вогню не бувають. Кажуть про якісь там таємні переговори, таємні домовленості по завершенню війни між Трампом і Путіним. На превеликий жаль, на цю тему зараз не встигаємо поговорити. Знову таки, я розумію, що роздмухують ситуацію яскравими заголовками і клікбейтними заголовками, але це така зовсім інша історія. Пані Вікторія, я вам дуже дякую за коментарі. Вікторія Вдовиченко, співдиректорка програми «Майбутнє України» Центру геополітики, Кембриджський університет, говорила зараз зі мною, а ми йдемо далі.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.